Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо урочистість Христа Царя Всесвіту. І Євангеліє на сьогодні є Євангеліє від Луки. В інші роки пропонується Євангелія від Матея. Там йдеться про суд. Дійсно видно, що Ісус приходить у своїй славі, і як Він буде судити людей. В другий рік читається Євангеліє від Йоанна, розмова Ісуса з Пилатом. Пилат питає Ісуса, ну, чи ти дійсно є царем юдеїв? І ось сьогоднішня Євангелія, ну, вона ну, про смерть Ісуса Христа на хресті, але цю Євангелію пише Лука. Його не дарма називають ну, такою людиною, яка пише ікони. І, власне, сьогоднішня Євангелія, вона є такою іконою, в яку потрібно вдивлятися, медитувати. Направді, ну, дуже глибокий зміст в ній закладений. І, може, тому, якось відкривши цей зміст для себе сьогодні, хоч і неділя, зазвичай в неділю я не записую нічого, але направді хочеться поділитися, власне, ну, тим, що я знайшов в різних коментарях. Отож, це Євангеліє від Луки, розділ 23, вірші з 35 по 43. Люди стояли і дивилися, навіть князі їхні насміхалися, кажучи: інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Месія Божий, вибраний. Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет. Промовляли: коли ти цар юдейський, спаси себе самого. А був над ним і напис грецьким письмом, латинським і єврейським: це цар юдейський. Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий, озвавшися, скартав його і мовив: чи не боїшся Бога, ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків, цей же не зробив нічого злого. І додав: Ісусе, згадай мене, як прийдеш у своє царство. Сказав Ісус до нього: істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. І так вийшло, що Ісус, ну, єдина людина, яку Ісус канонізував за свого життя, це є, власне, цей розбійник, який був розіп'ятий поруч з Ісусом. Отож, беручи під увагу композицію Євангелії від Луки, Потрібно почати з самого початку <laughs> Євангелії, майже з початку, коли Ісус переживає спокуси на пустелі після 40 днів посту, дуже такого тяжкого, виснажливого. Диявол підійшов до нього і починає спокушати його, ну, пропонуючи йому різні речі, але ці спокуси, вони були, перша була така, ну, загально особиста: тобі важко, ти вже голодний, візьми, скажи, щоб ці каміння стали хлібом. Ну, ми знаємо, що Ісус каже, що не самим хлібом живе людина. А друга стосувалася, ну, таких релігійних справ. Правда, диявол виносить Ісуса наверх храму, наверх будівлі храму і каже: кидайся вниз, ангели, напевно, тебе спіймають. Ісус каже, що не будеш спокушувати Отця свого Небесного. І третя спокуса – це спокуса політична. Диявол показує йому всі багатства світу і каже: віддай мені, ну, честь, поклонись мені, і тоді це все буде твоє, бо воно мені належить, кому хочу, можу давати. Звичайно, це брехня, як і все, що диявол говорить. І знаємо, що Ісус каже, що ні, будеш поклонятися лише для Богу, Богу єдиному. І там написана така маленька фраза, вона <clears throat> може бути непомітна. Диявол залишає Ісуса до часу. І ось цей час приходить. Власне, коли Ісус висить на хресті, ці всі глузування, вони якби і є продовженням цієї спокуси, тих спокус, які були на початку. Бо диявол весь час намагався зробити з Ісуса такого Месію, який, напевно, би сподобався людям. Правда, робити хліб з каміння – це те, що в Євангелії від Іоанна сталося, коли Ісус розмножив хліб, люди хотіли його зробити царем. Тобто для них Бог на рівні пекаря, такого, який хліб їм дає постійно, ну от він нормально, да, відповідає. А вже Бог, який вимагає якоїсь моральної постави, чогось направді величного, якогось такого життя, то вже їм не дуже пасує. Правда, пам'ятаємо, Ісус не хоче, щоб його голосили, для того зник, ну, відійшов від тих людей. Правда, тобто, ну, всі ці спокуси, вони стосуються месіанства Ісуса, яким Він має бути. І от тут, власне, коли вже Він є на хресті і спасає світ в такий спосіб, як такий приспів, всі люди кажуть: спасися, спасися, ну, спаси себе самого, зверхники юдейські, солдати, і навіть цей розбійник, який є поруч, ну, спаси себе самого. Да. І дійсно, коли Ісус на хресті висить, ну важко щось сказати.
Так навіть задуматись таким людським поглядом, да, ну, так, людськими очима дивитися на цю сцену, ну, можна задаватися питанням: ну, Ісусе, ну що ти осягнув? Да, якийсь такий розвиток особистий, ти щось осягнув в своєму житті, ну, на хресті цього не видно. Правда, ти маєш якесь багатство, ну ні, ну ти нагий. Ти маєш якусь політичну владу, ну ні, правда, бо ти, ну, дійсно переживаєш смерть чи казнь, яка, ну, зарезервована для рабів. Да, вільні люди не повинні були це все, ну, переживати. Напевно, римські піддані, то вже й напевно. Далі, з релігійної точки зору, ну теж, правда, проклятий є той, хто є повішений на дереві, правда, так написано. І тому святий Павло писатиме в своїх листах: він заради нас стався прокляттям, тобто, ну, він дає нам свою святість, а наше прокляття бере на себе, власне, на хресті. Тобто під кожним поглядом релігійним, політичним, особистим, якби Ісус програє. І можна було б теж подумати, що диявол виграє, але ні. Чому? Тому що, ну, влада Ісуса Христа полягає в тому, сила Ісуса Христа полягає в тому, ну, що Його любов направді є безумовна. Любити нас, людей, правда, ти прийшов спасти світ, ти робив весь час все добре, а тебе між розбійниками розіп'яли, викинувши за місто при цьому всьому. Да, то це дійсно треба бути Богом, щоб мати таку силу такої любові. І Ісус, власне, це вибирає. Да, Він вибирає свободу любити людей. Свободу любити людей, тобто незалежно від того, які ці люди, все одно Ісус залишається люблячим і віддає своє життя. Сьогодні, ну, Фаусті, Сільвіано Фаусті в своєму коментарі пише цікавий момент, ну, бо йдеться про хресну смерть, коли людина помирала на хресті, ну, вона була, ця смерть дуже страшна. Чому? Тому що міжреберні м'язи дуже швиденько якось виснажуються, і людині, щоб дихати, потрібно підніматися, відповідно, при вдосі, підтягуватися на руках і ногах, і пізніше опускатися, щоб видохнути. Да, тобто, ну, та і в такий спосіб людина сама себе виснажувала, вбивала, і власне, момент смерті – це тоді, коли людина каже: все, більше я не хочу дихати, я якби відмовляюся від свого життя, і, власне, ця смерть якби походила як особисте бажання. Да, то перш, якби людина має вмерти так духово, ну, здатися, і лише тоді, власне, ну, її тіло теж вмирало. Да, і Фаусті каже, ну, що сама смерть якось є з таким вибором, щось є, якась така підказка, правда, що Ісус дійсно хоче віддати це життя, хоче померти за людей.
Ну, така цікава думка, правда, але ну, цікаво, варто над нею якось задуматись. То що ж, чи Ісус дійсно якось програє на хресті? Ну ні. Чому? Тому що ну, ті, хто нібито виграли, ті, хто нібито сміються з нього, як такі переможці, знущаються цими словами, ну що в них залишиться? Добре, Ісус своєю смертю врятував світ. А що буде в моменті їхньої смерті? Правда, ну, вона забере в них все. І що духовно, які духовні цінності в них залишаться. Тому я кажу, що диявол весь час бреше, і особливо тоді, коли людина вважає, що вона щось здобула в цьому світі, такого світського, матеріального, то питання, чи вона насправді стала багатою. Правда? І ну, те, що Ісус хотів принести в цей світ, це не те, що Він нас хоче визволити від смерті, Він хоче нас визволити через свою смерть. І тут варто згадати святого Павла. Да, це теж дуже цікавий момент. Святий Павло каже, що ну, там задається питанням смерті, а де ж твоє жало? І відповідь є така, що жалом смерті є гріх. Трошки таке цікаве, ну, не зовсім зрозуміле, але як це можна інтерпретувати? Мені здається, людина, яка народилася, правда, ну і живе до смерті, вона може бути спокійно вдячна для Бога за своє життя. Все ж таки, ну, якби там не було, це життя. Звичайно, ну, хотілося, щоб воно було завжди довше, ніколи людина якби не наживеться просто так. Але ну, нормально прожила людина життя і дякує Богу. Да, але проблема починається тоді, коли з'являється гріх. І тоді, коли появляється гріх в житті людини, ось тоді, власне, ну, це жало смерті, гріх. Да, от він якби затруває життя людини, і тоді якби з Богом, ну, зустрічатися, це вже так трошки моторошно. Правда, і тоді ну, про це говорить святий Павло, що смерть стає страшною, смерть стає якоюсь такою чимсь, що хочеться тікати, чимсь, що хочеться якось видовжувати своє життя. І так людям здається, що ну, якнайдалі від смерті, то це треба мати гроші, треба мати якісь забезпечення, від цього залежить моє життя, що я маю, тобто якийсь такий егоїзм, життя обмежене, треба якнайбільше нахапати для себе, найбільше прожити для себе. Да, і питання, чи це ще є життя, чи, власне, егоїзм це не є смертю, це не є таким духовною такою смертю, яка є ще гірша, ніж смерть матеріальна, бо в кінці кінців, ну, дійсно людина зустрінеться з Господом. Да, і теж людина, яка живе, в такий спосіб, ну, вона теж розуміє, що вона все далі і далі віддаляється від Бога. І от коли вона буде задаватися питанням, ну, чи є для мене якесь спасіння, чи Бог захоче мене спасати, ну, дуже часто відповідь буде ні, ну як це так, я ж нагрішив, я ж, власне, далекий від Бога. І це є те, що диявол хоче. Ні? Тобто ця сцена, чого я казав, що Лука намалював таку ікону, посередині Ісус Христос, а зліва і справа є розбійники. Правда, один з них, ну, говорить, що твоя смерть не потрібна, або спаси себе і нас, да? Але не видно в ньому якоїсь такої пошани до смерті Ісуса Христа. А другий, ну, навпаки, по-перше, цього переконує, що слухай, ну, ти неправильно там ведеш себе. Правда, це людина безвинна, страждає так, як ми, грішники, да, і злочинці. Ну і, по-друге, ще просить, власне, Ісусе, згадай мене, як будеш у своєму царстві. Да, тобто в цій іконі, в цій ситуації, в цій сцені Лука пропонує нам визначитись, правда, що ми хочемо. Ну, ми всі злочинці, вибір у нас невеликий. Оце лише, ну, праворуч чи ліворуч, вірніше, не знаю, тут, напевно, не сказано праворуч, ліворуч, але просто, ну, з якої сторони, власне, чи ми бачимо зміст смерті Ісуса Христа, чи ми бачимо доцільність Його смерті, що вона дає нам спасіння, чи приєднаємося до того великого натовпу, який тільки, власне, і робить, що сумнівається в цій смерті. Да? Ну, Фаусті теж пише, що, в принципі, якась така певна еволюція має відбутися все ж таки в людині, в християнині, в кожному християнині, що ми маємо перейти від цього розбійника, який не бачить, ну, глибшого сенсу, змісту смерті Ісуса Христа, до того, який все ж таки бачить і все ж таки просить, молиться: Ісусе, згадай мене, коли будеш у своєму царстві. Отож, з давніх давен ця ікона, якою є хрест, ну, вона є нам потрібна, бо церква весь час крізь віки вдивляється в свого нареченого, який, помираючи на хресті за неї, направді об'являє свою любов, і коли хтось із християн сумнівається, чи дійсно Бог мене любить, чи Бог хоче, щоб я був спасенний, чи Бог хоче мене врятувати від моїх гріхів, ну от потрібно вдивлятися в цю ікону, якою є хрест, і теж, щоб і наше серце наповнилося переконанням, вірою, ну і так само вдячною любов'ю для Бога, що власне в такий спосіб повернув нам життя.
Остання річ, ну, це свято Ісуса Христа, Царя Всесвіту, воно було досить недавно проголошене католицькою церквою в минулому столітті з огляду на війни, з огляду на різні режими в різних державах, такі тиранічні, ну, деспотичні і інші всіх видів. Не хочеться їх переліковувати, бо буде ще довше. Отож, ну, хочеться просити про мир, правда, для нашої держави в сьогоднішній день, бо, ну, добре було б, щоб Ісус направді став той, який є царем Всесвіту, ну, запанував в якнайбільшій кількості сердець людських, правда, бо мені здається, для Бога немає, ну, проблем з тим, щоб царювати у світі, але проблема є, власне, ну, вільна воля людини. Саме вона має запросити такого царя до свого серця. Да, щоб Ісус дійсно, ну, став царем в моєму серці, в моїй родині, в державі, ну і в кінці кінців у світі, щоб направді цей довгоочікуваний мир запанував на нашій планеті. Ну, було б, напевно, дуже добре. Тому варто теж сьогодні, ну, просити про його безмежне царювання, щоб дійсно його воля була найголовнішою в цьому світі. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Завжди, да, заохочую поставити ті вподобайки, написати якийсь коментар. А якщо вже, ну, геть щось хороше зробити, то варто теж це відео поширити в своїх, ну, телеграм-каналах і інших медіях. Буду дуже вдячний. І в такий спосіб поширюється Євангеліє про Ісуса Христа. Ще раз дякую всім, хто дослухав. Бажаю гарного вечора. Слава Ісусу Христу!